Привіт, друзі! Наближається свято Великдня, Великдень на англійській мові Easter, Easter, і я вирішила готуватися до нього заздалегідь, заздалегідь in advance. І я придбала ось такий topper дерев'яний, wooden, і яким можна прикрасити або пасхальну паску, Easter cake, або букет квітів, bouquet of flowers, ну і так далі. В набір входить сам безпосередньо topper, а далі входить нитка та голка, нитка thread, а голка needle. Також входить задник, який зроблений з фетру, фетр, відповідно, felt, 5 кольорів бісеру, 5 colors of beads, 5 colors of beads, паперова схема, paper scheme, paper scheme, а також листівочка, postcard, postcard. Отже, приступимо до роботи. Let's start!
Робота поїхала зі мною в Карпати, Carpathians, Carpathians, і потроху в нас вимальовується геометричний візерунок, geometric pattern, geometric pattern. І зараз ви бачите topper на фоні краєвидів Буковеля. Краєвиди, відповідно, views, views. А також бачите зворотню сторону топера, відповідно, reverse side, reverse side. В нижній частині топера ви бачите дерев'яний бантик, відповідно, wooden bow, wooden bow. Він не вишивається. Topper трохи підріс. Зараз ви бачите його на фоні стрімкої гірської річки Fast Mountain River, Fast Mountain River у місті Яремче.
Робота повністю готова. Час, який мені був потрібний, щоб справитися з нею, це приблизно тиждень, a week, a week, але при бажанні можна справитися і за пару вечорів. Відповідно, couple of evenings, couple of evenings. І в цей раз ви бачите на задньому плані Вишенське озеро у місті Вінниця. До нових зустрічей, друзі! See you soon!